Усім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі «ТВОРЮ та ВИТВОРЯЮ». Звуть мене Ольга. Сьогодні у нас з вами буде такий цікавий майстер-клас. Я хочу вам показати, як можна понизу, понизу чи на рукавах, чи понизу вироба закривати петлі, коли, наприклад, ви в'яжете без резинки. Бувають такі речі, коли резинка не тримає зовсім. А, ну, це, а хто, може, не любить в'язати резинкою? Тому, от, на прикладі, я зараз я одночасно завжди в'яжу два вироба. Два, буває іноді три вироби, по-різному буває в мене. Зараз в мене в роботі м, дві роботи, а при тому у обидвіх дуже цікава пряжа, вона така неслухняна. А, наприклад, одна із пряж, ця оця, це в мене в'яжеться біла бавовняна футболочка жіноча. От оця пряжа. Отака вона Cotton Fine виглядає таким чином. В неї дуже цікавий склад, в неї є дралон, то це акрил, сорок відсотків дралона, тридцять відсотків котона і ще тридцять відсотків віскоза. Вона дуже приємна на дотик, настільки вона м'яка, що я ніяк не змогла, коли от починала в'язати цю футболочку, то я зня-, одночасно зняла декілька майстер-класів. Я зняла майстер-клас, як зв'язати отаку горловинку, як зробити таку обв'язку, як взагалі в'яжеться ця футболочка. У мене така обв'язочка іде понизу і на рукавах. Но коли я почала закривати петлі на такому виробі, ну от не тримає форму і зовсім, настільки м'яка пряжа. Тому, от, щоб воно тримало форму, я закривала трішки незвичайним способом. Отак, отак, да? Тобто, показувати я буду на цій футболці, на, на, рук, от на цьому місці, коли зв'яжу рукавчик, я покажу тут, як закривати таким чином. Тому, в принципі, це футболка. Але одночасно, ну, мабуть, мені так повезло. У мене ще в роботі знаходиться отакий чоловічий а, светр, котрий такого е, насичено котонового кольору. Це італійська, ну, це бобинна пряжа, італійська бавовна. Повністю бавовняна пряжа, вона, вона така дуже цікава. От, ось вона отак виглядає. І вона теж зовсім не бавовняна пряжа, дуже рідко тримає резинку. А, тобто, якщо в мене поверху я от <laughs> зробила резинку, от вона в мене тут є, да? Просто тут на який візерунок не потрібно за рахунок кольору. Але в мене, якщо ви звернули увагу, в мене і понизу зовсім нема ніякої резинки. Все, в мене просто йде лицева Гладь, тобто в мене м, светр зв'язан так сорочкою, чоловіча сорочка. Тобто просто лицева гладь. І я закривала тут теж ось таким же способом, як я буду показувати на а, бавовняній м, білій футболці. Тобто точно також а, він більш такий плотненький виходить. І тут я ще светр теж не дов'язала, я рукава ще в'яжу. А, тому коли, щоб ви не лякалися, тут я, наприклад, відпарила. От, спеціально відпарила, щоб було бачено, що воно лежить ровно, що воно ніде не закручується. Тому що, от бачите, якщо там, де ще не відпарено, воно закручується. Ось так. А коли ми потім відпаримо, після прання, воно все стане на місце і буде лежати ось таким чином. Тому, кому цікаво мій канал, підписуйтесь, ставте подобайки, пишіть коментарі, корисний мій канал чи не корисний мій канал. І зараз я покажу вам, як е- закрити способом, зручним дуже способом, і воно дуже класно буде тримати полотно понизу. А, якщо ви от просто даже в'яжете просто лицевою гладдю, от як сорочку в'яжете, ви не хочете, тут нема ніяких візерунків, нема нічого, просто лицева гладь. А от ось тут в мене не лицева гладь, в мене тут спочатку йде такий, як візеруночок, окантовочка, отака, так? По такій окантовці я вже говорила, є теж окремий майстер-клас. А потім я закривала точно таким же чином. Так що зараз буду показувати, так що сідаємо позручніше і приступаємо до роботи. Перед тим, як показувати цю обв'язочку, ну от не, не обв'язочку, вибачте, як закривати край. Якщо ви будете в'язати отак от якусь обв'язочку, то, наприклад, якби я звичайним способом закривала петлі, я би отут не прив'язувала додатково два рядочка лицевою гладдю. Але а, так як мені потрібно, ми зараз будемо закривати на рядок нижче, тому от я зв'язала обв'язку. І щоб ця обв'язочка виглядала отак, як потрібно, ось вона, так? Щоб вона ось так виглядала. Нам потрібно обов'язково отут додатково зв'язати два рядочка. Якщо ви в'яжете просто лицеву гладь, от як в мене оця чоловіча сорочка така, да, от, якщо у вас просто такий кант буде, просто от ви в'яжете лицевою гладдю і потім будете отак закривати, як в мене тут закрито на чоловічій сорочці. А воно, воно більше таки слегка, він такий зміцнений краєшок виходить. І після прання він отак буде лягати, як відпарений. Тобто не дивуйтеся, якщо він у вас буде спочатку так закручений. Нічого страшного, воно потім після прання чи після відпарювання, це як вже ви звикли робити, воно буде лягати як потрібно. То ви повинні розуміти, що у вас на пів сантиметра, пів сантиметра при такому закритті підніметься доверху. На це ви повинні розраховувати. Ну і давайте я так на такому а, красивому фоні, синьому, котоновому, покажу, як це робиться, і буду показувати на оцій, на оцьому інтервалі, як в'язати на футболці. Давайте так, поближче, як можна ближче буду показувати. Дивіться, сама перша петелечка. От у нас вона, да? Я беру отак протяжечку посередині, от, знищу, от, ось вона. Оця, от, ось так. Я її витягую і одягаю на спицю. Одягла. І пров'язую першу петелечку за передню стіночку. І трішки підтягую. Все. І знову, тобто я не оцю петелечку закриваю, котра в мене на спиці поки що, ні. Я додатково, отут от знизу, ось воно, ось, я витягую і одягаю на спицю. І також пров'язую разом. Ось так. Пров'язала. І зараз оцю першу я одягну, протягнула і підтягнула. І знову я повертаюся, іщу оцю перемичечку. Ось вона, ось, на рядок нижче. Я її витягую, одягаю на спицю і за передню стіночку пров'язую разом. Потім беру і одягаю, протягую. І підтягую трішечки, не сильно. А що ще хочу сказати, дівчата, нема в мене зараз в наявності павутинки. І е, чи просто свитерочків з кідмахера, бо я в'язала і просто павутинки. Якщо сильно затягувати, м, от коли ви отак от одягаєте оцю петелечку, і зовсім сильно затягувати, можна зробити даже м, при такому закритті рукавчик такий ліхтариком. От я коли в'язала павутинки, то я робила рукавчик-ліхтарик за, за рахунок того, що от при от закривала я там точно отак петелечки, от таким чином. А тому що там теж павутинки ми майже в'яжемо всі а, просто лицевою гладдю. Ще раз, ми а, не оцю петелечку перед тим, як її пров'язувати, ми опускаємося отак на рядок нижче, витягуємо цю перемичечку, одягаємо на спицю і пров'язуємо разом.
І одягаємо. Тобто, отак от можна зміцнити, якщо у вас чи дуже тоненька. От я павутинки точно також закривала, отаким же способом закривала светри павутиночки. Але коли я там понизу закривала, я не стягувала. А коли е, рукавчик закривала, я трішки затягувала, і в мене виходили такі рукава-фонарики. Фонарики, лихтарики, лихтарики. Да? А от. І теж дуже класно дивилася. А, якщо хто в, в якомусь обзорному майстер-класі, я там показувала павутинку, де в мене рукавчик а, зв'язаний просто як лихтариком понизу. Тобто, от за рахунок того закривала я там точно також. І потім пров'язуємо разом. І протягуємо. Тобто, в залежності, як ви отут будете підтягувати, у вас буде чи свободніше, чи плотніше. Але воно дуже, от воно дуже, от тут м'яка пряжа, воно просто не тримає край. Ілі якщо ви, ви хочете, наприклад, щоб у вас просто понизу не було резинки, от як, як на, на оцьому котоновому чоловічому светрі. І ще раз давайте покажу. Тобто, от ми беремо, от роздвигаємо, да, лицеву петелечку, ось ми роздвинули. Ось вона, тобто ми на рядок нижче беремо, ось. Я її так одягаю на петелечку і пров'язую разом. Тобто виходить, що ми коли так в'яжемо, так закриваємо петелечки, ми опускаємось на один рядок нижче. І за рахунок цього вона так трішечки такий зміцнений краєшок виходить. От, от ця перемичечка, котра нам потрібна. Ось вона, отут всерединки. Ось вона. Ось ця. Ми її витягуємо, одягаємо на спицю і пров'язуємо разом. Ось так. І потім, десь я потеряла. Так, пряжа м'яка, м'яка така дуже. Так, пров'язала, протягнула, підтягнула. І опять шукаю цю перемичечку, котра на ряд нижче. Ось вона. Тобто, якщо так розтягнути, давайте ближче покажу. Ось вона, ось ці перемичечки, ось вона. Потім ось вона. От на ряд нижче. Ось вона. Давайте повище спробуємо. Тобто ось, ось у нас лицева петелечка, ось нам ця потрібна перемичка. От, ось вона. Ми її одягаємо І пров'язуємо. Дівчата, і отак ми в'яжемо до кінця нашого закриття. Тому коментуйте, пишіть, сподобався вам майстер-клас, пригодиться вам такий відеоурок. Корисний, не корисний. І якщо хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтеся. Я залюбки е- поділюсь тим, чим я вмію в'язати. І в'яжіть в своє задоволення. Дякую за увагу.